Всім дай Боже! Запускаємо новий формат, називається Challenge 1%. Що як зараз розкажу, має бути цікаво. Будемо прокачувати себе. Наперед забігаю. Всім приємного перегляду. Для чого мені цей челендж? По-перше, я хотів би прокачати себе як в розумовому плані, в дисципліні, в фізичному трохи себе прокачати, показувати вам, можливо, трошки мотивувати і вас, і себе, щоб було вам цікавіше дивитися, бо на одних велосипедах, як по мені, ну, на Ютубі далеко не заїдеш, в принципі. Ну, також це новий контент для Ютуба, щось цікавіше, більш перспективне, як мені кажеться. І цей челендж я хотів би перевести, скажімо так, в стиль життя, бо скільки я інформації не передивився, скільки відео на Ютубі не передивився, всі мільйонери починають з маленьких звичок, з маленьких кроків і потрошки йдуть до гори. Бо якщо думати, що буде в мене там мільйон доларів, тоді я почну це робити. Ну, скажу вам так, це так не працює, скільки інформації не перелопатив. Так що будемо перевіряти, в принципі. І також рамки челенджу, це в нас челендж стартує з моменту виходу цього відео. Наступне відео буде через місяць, ще одне буде через 2 місяці, і ще одне, мабуть, через 3 місяці. І буду ділитися вам про челендж, розказувати, що як, що виходить, що ні. Якісь звички ми будемо додавати, якісь будемо забирати. І якось так. Думаю, має бути вам цікаво. Мені теж. <laughs> Чому назва 1%? Скажімо так, це суть челенджу кожного дня ставати на 1 або на піввідсотка краще, ніж вчора. І з часом це приводить до шалених результатів. Бо якщо ви там ввечері зловили мотивацію, там десь вирішили собі там хай навіть віджиматися 50 разів в день, якщо ви почнете це робити, ну вас надовго не вистачить, мені кажеться, максимум на тиждень. Далі ви скажете, то нахуй воно мені треба. А от суть 1%, що це кожен день робити щось в кайф, але ну, з часом воно приводить тебе до результатів, а не просто, щоб отаку мотивацію хоп, і все, і назад потім вернувся на старт. Ну, так далеко не заїдеш. Так, і звідки взялась така ідея челенджу 1%? Ну, це YouTube канал Богдас, він розказував, як він це буде робити. І, ну, я трошки, скажімо так, вдохновився і вирішив взяти собі таку ідею і вам заодно показати, як це буде виходити і чи з цього щось в мене вийде.
А тепер, що буде з нами, якщо ми не будемо їбашити? Будемо бобрами, блядь. І що я планую прибрати зі свого життя на момент челенджу, а в подальшому взагалі його забрати, це у нас, скажімо так, швидкий дофамін. Перше, це у нас перегляд порно. Користі ніякої, після завершення процесу тобі взагалі нічого не хочеться, як вижатий лимон стаєш, демотивуєшся і все. Друге, це в нас ігри. Ігри, скажімо так, я майже взагалі вже не граю, не бачу в цьому сенсу. Для чого прокачувати персонажа в ігрі, багато часу цьому приділяти, якщо можна цей час приділити собі, прокачати себе, і в подальшому ти кайфанеш від того, ну, наскільки ти себе прокачав. І так само можна це все мати в реальному житті, а не в ігрі. Це, як мені кажеться, більш кайфово. І третє, це в нас короткі відео, це в нас Shorts, Reels, TikTok. Купу відосів в інтернеті є, як вони вбивають наш мозок, як ми тупіємо, деградуємо, як купу просто часу тратимо на ті відео, там по 2, 3, 4 години на день. Ну, в мене така проблема, не сказав би, що вона велика, деколи проскакують, де я заліпаю в рілсах, але стараюсь не заліпати, бо не хочеться просто так час втратити. Да, розумію, що це важко може бути отак відказатися від цього всього, але, скажімо так, треба по чуть-чуть зменшувати, зменшувати, зменшувати і в подальшому взагалі відказатися. Я вже не раз таку техніку застосовував. Так само, можна сказати, приклад приведу. Цукор в чай я сипав там раніше 3 ложки, потім мені це вже набридло, бо я розумію, що користі до організму ніякої немає. Я почав там зменшувати там на 2,5, на 2, на 1,5, на 1. І так можна зменшити, щоб взагалі без цукру пити. Так само і з рілсами, і з цими всіма факторами, що я вам навів. Що я планую додати в своє життя? Розділимо це на пункти. Перший пункт – це у нас здоров'я. До здоров'я відносимо спорт. Скажу вам так, до спортзалу мені ще далеко, як і морально, так і фінансово. Я ще не готовий на це витрачати кошти. Але обмежуся наразі мінімальними вправами там вдома, там зранку якусь розминку зробити, повіджиматися там 20 разів. Також планую ще додати вправи, щоб підрівняти осанку, бо я сутулюсь сильно, в мене плечі вперед, голова теж вперед, дупа назад, ну це типу не дуже гарно виглядає, і плюс спина болить частенько, і це типу погано.
Покажу вам, буде для порівняння результату, чи буде щось, чи не буде. Ще ми віднесемо ось сюди це їжу. Ну, здорове харчування, звичайно, це не просто, але скажу вам так, їсти менше всякої фігні, де багато хімії, можна додати більше фруктів, овочів, менше солодкого їсти теж це, в принципі, все реально зробити. І я думаю, кайфувати від їжі теж можна так само. Ще сюди віднесемо сон. Сон дуже важливий, спати хоча б по 8 годин. Там лягати в 12 час, бажано, звісно, раніше, і вставати в 8-9 взагалі непогано, чувствуєш себе добре і плюс ще цілий день впереді. А якщо спати там до часу, 2-3 дня, ну, нічим добрим це не закінчується, це збитий режим сна. Я думаю, нема мені що вам тут пояснювати, в принципі, ви самі маєте знати про це. Віднесемо сюди ще розвиток. Так як я живу в Польщі, вивчаю польську мову, наразі ходжу на курси, практикуюся, щось нове, в принципі, вивчаю. Ще як я розпочав займатися Ютубом, майже кожен день чомусь новому навчаюся в цій сфері. Там монтаж відео, фотошоп, зйомка, ну, це багато чого можна навчитися. І ще сюди додамо читання книг, це дуже важливий пункт. Раніше я ніколи не читав, але як розпочав читати, зрозумів, що воно дуже добре прокачує наш розум, та як ми себе поводимо. Всім раджу читати правильні книжки, головне правильні. Про це, я думаю, запишу вам ще відео. Тому да. І тепер саме цікаве – це фінанси. Скажу вам так, я вже давно не шукаю швидкого заробітку, бо з нього в більшості випадків нічого не виходить. Можливо, ти десь там щось виграєш чи виведеш, але якщо ти то і виграєш, ти потім ті гроші десь прогуляєш і все, типу, толку ніякого. Швидкого заробітку в більшості випадків немає. Це так як ставки, казіно, якісь там темки незрозумілі. Не раджу вам тим займатися. Ще я хочу розпочати контролювати свої доходи і витрати. Так як я зараз працюю на звичайному заводі, не так багато заробляю, але контролювати це треба, бо багато грошей йдуть просто, ну, незрозуміло куди, там на якісь продукти непонятні чи ще кудись. Ну, треба контролювати, що куди йде, і знати, на що ти витрачаєш, що відкладаєш. Також ще сюди віднесемо правило 10%. Це коли ти 10% від свого заробітку відкладаєш на майбутню справу.
Про це детально розписано в книзі «Самий багатий чоловік в Вавилоні». Класна книжка. Ще важливо це оточення, розвивати своє оточення здравих людей, які тебе, можливо, до чогось приведуть або будуть тягнути до гори. Думаю, пояснювати вам немає тут що, бо, думаю, всі знайомі з вислівом маєш 4 друга мільйонера, будеш п'ятим, або маєш 4 бідних друга, будеш п'ятим бідним. Для мене розвивати оточення це трошки важко, бо я, оказується, інтроверт і важко мені людей близько до себе підпускати. Тому так, але стараюсь працювати над тим, щоб знаходити якихось спільних друзів, яких є спільні інтереси зі мною. І скажу вам так, це корисно, коли маєш з кимось поділитися інформацією, вони з тобою діляться, і ти це до кучі складаєш, і виходить щось доволі непогане. Ще одне з важливих пунктів в нашому проєкті – це у нас здоровий відпочинок. Мається на увазі не сидіти цілий день там в телефоні або на ліжку спати весь день. Це мається на увазі піти десь погуляти, в парку посидіти з друзями, на велосипедах покататися або так походити. Наприклад, я стараюсь десь кожен тиждень виїжджати на велосипеді, кататися, перезагружаюся, ну, трошки краще себе чувствуєш. В цьому проєкті 1% дуже важливий відпочинок. Саме головне – це робити все в кайф і відпочивати. Так, дубль хуй знає, який за сьогодні. Поділюся з вами невеличким планом дій. Ну, правда, не до кінця його ще зробив, але якусь інформацію собі підчерпнете. Планую кожного дня читати по 5 сторінок книжки хоча б. Також планую поменше дивитися рілсів, максимально мало. Планую планувати наступний день, в подальшому це ще буде тиждень. Також планую стежити за своїми витратами і доходами, бо це дуже важливо. І саме головне – це відпочивати, робити це все в кайф і потрошки розвиватися, щоб в кінцевому випадку вийшло нифіга собі. На цьому наше вступне відео підходить до завершення. Якщо я тебе змотивував або ти плануєш робити це зі мною, пиши, коментуй, буде мені дуже цікаво, чи я один такий, чи ні. Ну і що ж, на цьому все, в принципі. Дякую за перегляд, що додивилися до кінця. З вас вподобайка за такий проєкт. І на цьому все, в принципі. Всім щасливо і щасливо.
Блять, так і хотів сказати, всім щасливо і без мандатів. До чого тут мандат? Хер його знає. Оце я проголодався, йо-майо. 4 чи 5 часов знімати, блядь, ще нічого їсти не взяв. Капець. Щас заїду домой, як наїмся макаронів, каву і зап'ю. Все. Да.